Ситуація тільки погіршується. Краще не стане. Влада і критична інфраструктура залишаються на місці, тому наполягаю, не зволікайте, поки можна виїхати планово, зібрати речі, евакуюйтесь. Це начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Це чи не вперше, коли чиновник фактично говорить правду, так як воно є. І оберігаючи життя людей і турбуючись про життя людей, він їм каже те, що, можливо, йому не варто говорити як чиновнику, і що йому, можливо, навіть заборонять говорити. І за що, можливо, йому ще й скажуть ай-яй-яй, бо ситуація контрольована. Ні, ситуація не контрольована, і на Сході відбувається щось абсолютно непрогнозоване. Ну, нічого, зато в Курській області зайняли пару сіл і взяли кількасот строковиків. Це крепко допоможе звільняти Донецьку і Луганську область. Хтось прорахувався, я про це попереджав. Можливо, в далекому майбутньому ми будемо мати якийсь вау-ефект від того, що ми тримаємо частину Курської області. Але поки що ворог просто тисне. Тисне. А потім, я думаю, розбереться із Курською областю. Складно це все. Складно, коли твоє життя залежить від незрозуміло кого. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Підписуйтесь.